Всім привіт! Вашій увазі ось такий ВАЗ двадцять один одинадцять дві тисячі сьомого року. Авто на документах, перереєстровується. Ціна тисяча двісті доларів плюс невеликий торг. Реальному покупцеві буде хороший торг. Авто на реєстрації, повторюється, перереєстровується, один власник салона. Хороший універсальчик. Тонування є в нас таке непогане. Єдиний мінус — це немає відбивача ззаду на ляді. Ну, але це такий для робочої трудяги машини невеликий нюанс. Не є критичний. Косметично на водій, на пасажирській дверці е, кілька цяточок є від якихось там камінчиків. Машина на літніх шинах. Хороший універсальчик для роботи. Повторюється, тисяча двісті, торг, один і шість. Інжекторний двигун, вісьмиклапанний, машина перереєстровується. Дуже хороший автомобіль для повсякденних або робочих поїздок.